В цій кампанії використовуються революційні технології, політтехнології не використовуються. Як раптом що не по-нашому, то ми не маніпулюємо суспільною думкою, а ми шини запалюємо. Це принципово інша річ. Ні, ну є країни, які це теж називають політтехнологією, причому ще й придуманою в Сполучених Штатах. Хочу вас переконати, ці технології придумані не в Сполучених Штатах, а саме в Україні. Як, наприклад, треш-люстрація – це теж винахід України. Її не застосовували в інших країнах під час яких-небудь революцій. Ви знаєте, що таке треш-люстрація? Це коли на смітник викидають. От вам треш-люстрація, наш термін, наш вклад в революцію. Нахабної чорної, чорного піару на цій кампанії практично нема. Ну, чим, скажімо так, я його не бачу. А те, що є, ну, це такі дрібниці, такі дурниці, що ними можна знехтувати. Єдине, що, звичайно, не подобається, це дезорієнтація в позиціонуванні деяких людей, які змінили свій статус. Тобто, ну, от вони були там, я не знаю, там, журналістами, експертами, ще кимось, а стали, наприклад, кандидатами в депутатами. В цей момент, мабуть, треба змінити позиціонування, але знову ж таки кажу, до честі цих людей вони дуже акуратно е, ну, користаються, якщо навіть не знають позиціонування, то просто-напросто не нахабніють. Але от був такий період, коли вони намагалися довести, що це дуже правильне рішення. Ну, я не вважаю, що це правильне рішення, але зрештою кимось потрібно заміщати вакантні посади, які виникають в результаті стихійної люстрації. В принципі, нічого страшного в цьому немає. Але знову ж таки, я не вважаю це якимось чорним піаром, коли журналіст, будучи вже кандидатом в депутати, продовжує працювати як журналіст. Ну, інакше кажучи, а ким же йому працювати? Тобто він же не може так полишити професію одночасно. Тому не бачу тут якихось таких особливих чорних політтехнологій. Ну, а те, що використовуються невиправдані піар-акції політиками, то це завжди було. І нічого чорного в цьому немає. Кожен використовує той ресурс, який йому здається правильним. Лишень не завжди використовані способи є на користь, ну, скажімо, українській громаді. Але це вже інше питання, воно не відноситься до політтехнологій. Це питання політичної відповідальності, питання стратегічності, питання ефективності як політика. І це вже не політтехнології. Це, це інша розмова і інша тема.